Коротко про японську писемність. Японська абетка — це наразі 46 символів. У японців є дві абетки: хірагана і катакана. Катакана — це те саме, що хірагана, ті самі звуки, тільки пишеться по-іншому. Хірагана використовується, власне, для японських слів. Ці символи мають плавну заокруглену форму. Історично їх писали фарбами і пензлем. Катакана використовується для слів, запозичених з інших мов, або для написання якихось термінів. Ці символи мають гостру форму, і історично їх просто викарбовували або тупо вишкрябували на твердих поверхнях. Також японці використовують кандзі. Кандзі — це ієрогліфи, запозичені з китайської мови. Це ті ієрогліфи, де один може позначати ціле слово або частину слова. І для вільного володіння японською потрібно знати десь біля 2000 цих кандзі. Ну і також є ромадзі. Ромадзі — це транскрипція японських слів латинськими літерами. Це для тих, хто вивчає японську мову, ну або просто щоб було зрозуміло, як звучить оце японське слово.